Всім добрий ранок. Записую своє відео вже другий раз. Півдня проговорила і все дарма. Тому що відео було довгим, хотіла все вмістити в одне, але, мабуть, так не треба робити. І ось отримала посилочку. Да, до речі, хочу сказати вам, що я повідправляла всі замовлення у вівторок, які повинна була відправити. Сильно була зайнята домашніми справами, не було часу ні записувати, ні. Ну, вирішила все зробити в вівторок, щоб в мене було пару днів таких трішки вільних, можна сказати, від Ютуба. Хочу почати ось з цієї скатертини. Я вам її показувала і озвучувала ціну цієї скатертини в попередньому відео. Хто бажає, подивіться. Я хочу сказати, що я вмістилася у свої те, що я витратила. Я вмістилася в ці гроші, і тому ціну на цю скатертину знижено. Там вона коштувала 450, я озвучувала ціну. Зараз, якщо хтось бажає, 380 гривень буде коштувати така скатертина. Розміри вказані у попередньому відео. Подивіться, якщо комусь цікаво, і будете знати. Так, до речі, хочу вам ще подякувати всім щиро за те, що ви зі мною, що ви замовляєте, робите замовлення в мене і за ваші відгуки. Мені було дуже приємно і читати, і слухати голосові повідомлення. Я вам щиро вдячна. Вчора я зробила одну проплату деяку на допомогу нашим котикам. І ви також всі приймали в цьому участь. Я вам щиро вдячна. Хай у вас складається все якнайкраще і працюємо далі. А далі у нас посилка. Посилку отримувати, хочу вам сказати, це кота в мішку.
Ніколи не знаєш, що в ній прийде, тому що в попередній посилці, бачите, багато було таких чайних скатертин. В цій посилочці я отримала такі величенькі скатертини. Всі вам покажу і розкажу. Хочу почати з цієї доріжки або серветки. У мене була в попередньому відео така скатертина. Я думала, що вона зроблена машинна вишивка тут, але такі побачила в інтернеті такі подібні скатертини, і там написано, що це зроблена, що це ручна робота. Не буду стверджувати, не все, що в інтернеті, не всьому можна вірити. Ось така доріжка. Дивіться, гарна доріжка. Розміри зараз вам я її озвучу. Постараюсь бистренько, швиденько якось це все зробити. Не знаю, як в мене вийде. Це я на виворіт загнула. До речі, ось так вона зарублена з вивороту, ось так з лиця. Так, і розміри її будуть десь метр 10 довжина і ширина такої доріжки 44 сантиметри. Ціна такої доріжки буде 300 гривень. Ой, так. Далі скатертина. Неправильно якось я поклала її. Непрезентабельно. Далі скатертина. Ось така скатертина велика, ну, відносно велика. З такою вишивкою. Вишивка соняхи. Ну, мені здається, що це соняхи. Можливо, це якась інша квітка. Ну, я думаю, що це соняхи. Ось така середина і з цієї сторони. Я, на жаль, не можу розкласти так її, щоб все було видно. Ось такі завитушечки на куточках. Обрублена вона така ось вишивочка, і ось із вивороту зарублена вона. Ось виворіт, дуже акуратно все зроблено. Вона має не білосніжна вона, а такого полотно такого більш сіруватого кольору. Це бавовна або льон. Стверджувати не буду, але це натуральна тканина. Розміри такої скатертини 60, ширина десь метр 10. І довжина, зараз вам скажу. До речі, записую відео, не пам'ятаю, чи казала, вже другий раз. Півдня проговорила і все. І довжина її метр 40. Півдня проговорила і не записалося. Мабуть, вже говорила я вам про це. У мене дівоча пам'ять. Так, ось така скатертина. І така скатертина коштуватиме також 300 гривень. Вона в гарному стані, без плям і без... Вся абсолютно ціленька. Слідуюча скатертина ось така. Вона має вишивку, повністю все вишивка, ось оці букетики, оці квіточки. Вишита вона на такому тканина, така щільненька, вона в клітинку, ось дивіться. Я думаю, що видно, я навіть світло тут вімкнула, щоб було краще видно. Обрублена коричневою такою тканиною. Ось вона з вивороту. Видно, що ручна вишивка, бачите, є перетяжки від листочка до листочка, від квіточки до квіточки. Тканина ніби одинакова і з вивороту, і з лиця, але ж, ну, лице є лице. Так, зараз вам скажу розміри цієї скатертини. Розміри її будуть десь метр 50 довжина і ширина метр 20. Вона такого бежевого кольору. Не знаю, як камера передасть. Такого бежевого кольору. <clears throat> Гарна скатертина з вишивкою. Також ціна 300 гривень. Так, що ж іще вам показати, щоб розділити трішки своє відео? Попробую. Так, далі серветочка. Ось така. Або серветка, або доріжка. Хто як назве її. Серветка зроблена в техніці рішельє. Тут ось така вишивка троянди. Тканина на цій серветці тут, здається, 65% поліестер і 35% бавовни. Ось так вона складена.
Довжина і ширина зараз я вам озвучу. Так, ширина її 90 сантиметрів, вірніше довжина, і ширина 37-38 сантиметрів. Така доріжка буде коштувати 100 гривень. Так, що ще вам показати? <clears throat> Ось також серветка в техніці рішельє. Вона зроблена із бавовняна тут тканина. Простенька, вся ось така вишита. Є нюанси на цій серветці. Ось такі дві жовтенькі крапинки. Я не прала, не виводила, не знаю, можливо, його можна повиводити. Але вона особливо вони не кидаються в очі. Ну, це вінтаж. Ручна робота, вінтаж. Розміри цієї серветки 33 десь на 45 сантиметрів. Так, і ціна такої серветки буде 50 гривень. Так, ще серветочка ось така. Просто така чи серветка, чи доріжка в дуже гарному стані. Такого кольору вона бежевого, мереживо дуже цікаве. Так оздоблене. Розміри цієї серветки будуть, не будуть, а є 58 довжина і ширина 27. Ось така серветочка, так ось вона зроблена з вивороту, все акуратно. Вишивки тут ніякої немає, просто от така тканинка такого об'ємного плетіння тканина. І серветочка коштуватиме також 50 гривень. Ще хочу вам показати ось таких 4 серветки. Дуже гарні. Тут вони з ткани із це вовняна тканина. Ткани вони із меланжевої нитки і вишивка хрестиком. Отак по краю. Ось виворіт цих серветок, ось лице. Їх у мене 4 штуки. Для сервірування столу вони дуже гарні. Кожна серветочка буде коштувати по 50 гривень, але я думаю, що як їх 4, їх ну, треба купляти всі 4 разом, бо що з однією серветкою?
Так, і розміри я буду міряти із китичками. Це буде десь 35 на 35 з китичками. Ось іще раз показую. Легенькі такі вони, в гарному дуже стані. За 4 серветки ціна 200 гривень. Так, ну, мабуть, да, до речі, ще покажу ось такий гобелен невеличкий. Я не знаю, хто виробник. Ось таку має він картинку, гобелен або серветка, хто куди використовує це вже на свій розсуд. Це ось лицева сторона, це ось виворітня сторона. Тут є якась ось його ярличок якийсь, я не дивилася, не читала, бо я там уже нічого і не прочитаю, але вона без плям, без пожовтінь, ось в такому вигляді. Розміри вона має 32 на 32, і ціна такої серветки також 50 гривень. Хто хоче придбати, будь ласка, замовляйте. Ще, мабуть, покажу в цьому відео ось такі дві серветочки, плетені крючком. Ширина в діаметрі ця серветка, здається, 45 сантиметрів. Я її вже розкладала, вимірювала. Тут ниточки білосніжні, ось така вона ажурна. Можливо, комусь видно. Ну, вірніше, <laughs> можливо, гарно видно, я так думаю. Без всяких пошкоджень, без всяких нюансів. Така серветка також коштує 50 гривень. І ще одну покажу, і в цьому відео вже не покажу нічого, тому що боюся, що знову півдня проговорю і все буде даремно. Ось така ще серветка, також ручна робота, плетена крючком. Тут ниточка такого ніби кольору топленого молока, вона не така білосніжна, як попередня. Її розміри, щось я не дуже пам'ятаю, мабуть, також десь 40, да, також в діаметрі 40 сантиметрів. Ось ще раз таку покажу вам. Можливо, думаю, що видно. Ось така серветочка. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім дякую. Хто бажає, чекайте слідуючого. До зустрічі!